Дуже смачно. Прям дуже.
Друзі, привіт! Приготуймо мегасмачну піцу, як у піцерії. До теплої води додаємо сіль, перемішуємо та додаємо дріжджі. Можна використовувати як сухі, так і свіжі. Отриману суміш додаємо до просіяного борошна. Перемішуємо. Усі інгредієнти в кінці відео та під відео. Вимішуємо тісто витягуючими рухами, для цього краще підійде лопатка. Тісто повинно бути липкувате, в'язке, тому додавати зайвого борошна не потрібно. В процесі вимішування додаємо оливкову олію. Можна додавати і соняшникову, але смак буде інший. Вимішуємо тісто до однорідності і залишаємо на 1 годину, щоб тісто піднімалося. Зверніть увагу, цукор я не додавала. Тісто і так прекрасно піднімається і піца виходить дуже еластична. Зверніть увагу на консистенцію готового тіста, воно липке, в'язке і тягнеться за лопаткою. Поки тісто підходить, приготуймо вершковий соус. Для цього до вершкового сиру додаємо вершки та перемішуємо. Подивіться, як чудово підійшло тісто. Руки злегка змащуємо олією, розділяємо тісто на дві частини і формуємо піцу. Якщо ви маєте хороший якісний пергамент, то можна сформувати корж на пергаменті. Якщо ні, то необхідно деко змастити олією і тоді вже зверху формувати піцу. Піцу формуємо розтягуючими рухами, використовувати качалку не потрібно. Товщину піци можна робити як тонку, так і товщу, як вам більше до вподоби. Змащуємо піцу соусом та викладаємо сир. Я використовувала натерту чедеризовану моцареллу, м'яку моцареллу в розсолі та тертий твердий сир типу пармезана. Можна брати і інші види сиру, мабуть, окрім фети і бринзи. Із цієї порції тіста у мене вийшло дві великі піци. Вистачить на велику компанію, усі члени родини будуть задоволені. Випікати піцу необхідно при високій температурі 200-220 градусів приблизно 15 хвилин, в залежності від вашої духовки. Ось така краса виходить. Випікайте. Усім смачного!